Конкретно я був з Романом в ту хвилину, коли Роман загинув. Та, дякуючи, напевно, його смерті, так погано говорити, але я зараз сиджу тут і зараз можу щось сказати. Можу тільки сказати одне. Дякую, брате, що я тут сижу.
З перших днів війни вони разом стали на захист рідної землі. Втім, нині бойові побратими івано-франківця Романа Дземана, ледь стримуючи емоції, згадують останні хвилини його життя. Кажуть, Роман загинув героїчно під Вугледаром на Донеччині, натрапив на керовану міну і прикрив її своїм тілом, аби врятувати побратимів. Йому було всього 35.
Напевно, саме тому його обрала ця професія сапер, бо це надскладна професія. Він завжди мав бути попереду інших, він завжди мав проробити людям проходи. Основна задача цієї професії – це збереження життя особового складу.
У Крихівцях родину Дземанів, як і самого Романа, знають усі. Тут він народився, навчався у місцевому ліцеї, тож не випадково саме на фасаді його рідного навчального закладу встановили анотаційну дошку в його пам'ять в рамках відновленої програми «Івано-Франківськ – місто героїв».
Завжди Роман вирізнявся відповідальністю, чуттям справедливості. Це в нього не відібрати, це точно. А ще він був справжнім другом. Навіть більше, ніж другом. Коли він приїжджав сюди в Крихівці, він заходив до школи. Бувало деколи спочатку до школи, потім біг додому. Заходив, завжди радів якимось нашим успіхам, коли ми спілкувалися, і переживав якимось невдачам, дрібним. Ми завжди про все з ним могли поговорити, зрозуміти один одного. Знаючи його характер, його свідомий вибір піти захищати нашу державу був не дивний ні для кого.
Це вже п'ята анотаційна дошка, яка відкривається в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» хлопцям і дівчатам, які загинули з 24 лютого. У всіх наших школах, училищах, наших навчальних закладах будуть відкриті анотаційні дошки.
Роман загинув 5 травня, а в його мами Галини Михайлівни досі не просихають від сліз очі. Каже, найбільше боялася, аби тіло її сина не залишилося назавжди посеред поля бою.
Коли це сталося, перше, що мені прийшло в голову, тіло. Що з тілом? Я подзвонила командиру, вони сказали зв'язатися з хлопцем. От зараз я маю нагоду подякувати Ігорку Лукинів і хлопцям всім, що їхали його забирати. Я дуже рада, що Що пам'ять десь там в якомусь серці залишиться.
Романа Дземана поховали на Крихівецькому кладовищі. Тоді на прощання з ним прийшло чи не ціле село.
Відтепер щоразу, заходячи на подвір'я ліцею, ми будемо зустрічати його німий погляд і запитувати себе, а що я зробив для своєї батьківщини? Ми повинні бути гідними нашого земляка.
Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.